Привіт! Це я, твій психолог Владислава Мриль. Я вирішила для тебе записати декілька медитацій і назвала їх медитації на всі випадки. По-перше, хочу записати для тебе медитацію, яка називається «Місце спокою». Сідай зручно, заплющуй очі. Стопи ніг повинні рівно стояти на підлозі. Руки рівно лежати, не перехрещувати одна одну. А зараз зосередься. Треба розслабитись. Твоя голова спокійно, розслаблено знаходиться на своєму місці, але всі думки з неї пішли геть. Твоя шия розслаблена, ти її відчуваєш, на неї тримається твоя голова, але зараз вона розслаблена. Твоя грудина клітина теж зараз спокійно, дихає рівно, вона розслаблена. Плечі зняли тягар, і зараз вони теж розслаблені. Руки лежать повільно, ти їх відчуваєш, всі м'язи спокійні і розслаблені. Кисті рук теж розслаблені, але ти їх відчуваєш. Спина спокійна, розслаблена. Поперек теж розслаблений, в тебе нічого не болить. Сідниці розслаблені, ти їх відчуваєш. Ти сидиш там. Стегна розслаблені. Далі йдуть гомілки, ти теж їх відчуваєш, але вони спокійні, розслаблені. Стопи стоять рівно на підлозі. Вдих глибокий і повільний видих. Ти відчуваєш своє тіло, воно твоє, але воно розслаблене. Очі заплющені, і ти собі уявляєш місце, де ти маєш відчувати собі спокійно, де ти відчуваєш рівновагу, радість, насолоду життям.
Це може бути все, що завгодно. Це твоє місце покою. Це може бути природа, ліс, поле, озеро, річка, гори, водоспад, що завгодно. Пам'ятай, це твоє особисте місце, де ти відчуваєш себе спокійно і захищено. Це також може бути печера, кімната, дім, все, що завгодно. Це може бути щось вигадане чи реальне, там, де тебе зручно. Вдих, видих. Ти опинилася в цьому місці, тому що це твоє бажання бути тут. Подивись навколо, що ти бачиш, які ти бачиш кольори. Подивись уважно, які ти відчуваєш аромати. Прислухайся до себе. Що ти відчуваєш? Що ти чуєш? Що тебе оточує? Насолоджуйся цим місцем, насолоджуйся цим моментом. Це твій вибір. Не забувай дихати. Глибокий вдих і повільний видих. Подивись ще навколо. Побудь тут. Вдих, видих. Зараз вже пора вертатися, тому подякуй цьому місцю за те, що воно в тебе є. Подякуй собі і своєму тілу за те, що воно тебе слухається. Повільно повертайся назад. Розплющуй очі.
Вдих, повільний видих. Це твоє місце, куди ти можеш повертатися коли завгодно. Це твоє джерело енергії, яке тебе може наповнювати в той час, коли тобі потрібна ця енергія, коли тобі потрібна ця підтримка. Це твоє місце. Дякую. До побачення.